Оповідання Євгена гуцало лось. Він прокинувся і не щулив вуха. У вогкому струмені вітру долинав сухий різкуватий звук. Звук летів знизу, від річки. Лось звівся. Тепер його постать чітко вимальовувалася в досвітних сутінках. Це був великий звір із широкими грудьми, які легко здималися од дихання. Його роги нагадували осінній низкорослий кущ, з якого обнесло листя. Лось знав, що той тріщить стара гілляка на дубі, усохла, хощава, їй давно вже б треба впасти, а вона не падала, з дивною впертістю тримаючись за стовбур. Він те й знав, однак оце не заспокоювало, і тривога в крові, впершу слабка і майже невловна, дедалі густішала. І від того шкура на грудях здригнулася раз, а потім іще. Струмінь вітру доносив запах річкової криги, у ньому жив дух примерзлого болота, долинало шародіння прив'ялих стеблинок, які пускалися в скач впалому листю, але над усім цим линуло знеможене, схоже на зітхання, порипування гілляки. Лось був старий самець уже звик до заповідника. У який потрапив з тайги, звик до людей і до того, що його підгодовують, але те недуже тріщання пробудило в ньому неясний страх, який нагадав про життя в тайзі, про небезпеки, які там на нього чигали, і лос зрушив з лежбища, а потім і побіг. Чим далі біг, тим більшим сповнювався острахом, і, хоча нічого вже не чув, Крім приглушеного поцьокування своїх ратиць об землю, ще довго не зупинявся. Кущі і дерева струшували на нього синюватий іній. ніздрі випускали в повітря дві тонкі стьожки пари. Лось проминув ялинник, потім байрак, і коли опинився серед примарно млявого світла, яке випромінювали стовби риби то зупинився і, задерши голову, намагався вловити той шум, який гаснув за ним. Угамувавшись, лизнув язиком припорошену снігом землю, а потім неквапно попрямував до галяви, на якій любив найчастіше бувати. Поляна ця, подзьобана стрюхлявілими пеньками, викружилася край осичняка, трохи на згірку. Ранньої весни вона перша вбиралася квітами, і хутко тут виганялася така висока трава, що в ній, прилігши, Лось міг сховатися до половини. Тепер поляна пустельна, як і все навколо. Лось застиг нерухомо, усупившись з круглими очима в стіну лісу попереду себе, якраз туди, звідки завжди сходить сонце. Помало Лось заспокоювався, так стояв, а навкруги, розвиднюючись, світліло, виразніше малювались осики. Повітря між ними глибшало і прозорішало, і тиша, з настороженою і сліпою, ставала спокійна й осмислена. У ній уже не чулося того страху що донедавна. Лось сподівався побачити схід сонця, і коли під його променями забронзувіли верхівки, коли відтя скупалося в його усміхові, то лось, наче аж полегшав, ще більше пострункішав. І в очах появився золотавий сплеск, який надав їм виразу одвічного розуміння життя природи і її таємниць. Ще трохи постоявши, побачив білорожевий диск, який спливав на пустелі зимового чистого неба, і гойднув розлогими рогами, так наче вітав його. Проте коли йшов до річки, раптом знову вчулося жалібне поскрипування гілляки, і лось, який уже встиг забути про нього, знову захвилювався, знову насторожився. А в ногах прокинулося бажання бігти й тікати. Але переборов себе і донизу спускався повільно. Хіба що частіше й сторожкіше озирався довкола. Вітер... Як і вперше був із залужжя, він був просякнутий холодом і запахом сіна, що в стіжках стояло на правому березі. Стежечка, ледь протоптана, по ній почали ходити не так давно. І Лось принюхувався, чи не пройшов по ній вовк, або лис, або людина. Але потім тільки вчорашні сліди ворони. Та ще Осторонь ямки від заячих ніг. Спустився на берег. На тому боці ген під обрієм примостилося село, а над ним посотались угору сірими верболозами дими, з коменів На далекий горб пнуться санки однокінь. Ось вихопилися на маківку та й спливли по той бік. Коли Лось ступив на лід, то під ним приглушено торохнуло. А далі, коли йшов до ополонки, щоб напитися води, тільки сполохано поохкувало. Краї ополонки розсипчасто іскрілися, а вода, затягнута тремкими скалками льоду, була схожа на застигле, блакитне шумовиння. Угадувалася причаєнна глибина річки, її течія, що не вгамовується і під кригою. Лось опустив голову, принюхуючись до ополонки. Далі, з витягнутою шиєю, ступив ще трохи, ось ось, маючи торкнутися губами до оскілого блакитного шумовиння, ніздрі затремтіли в перечутті холодної води, і цієї миті річка під ним затріщала. Він усіма чотирма ногами спробував одштовхнутися, але ратиці були вже у воді, і Лось вжахано відчув. Що дедалі глибше занурюється в людяну кашу. Не раз конвульсивно здригнувся тілом, укладаючи всю силою весь відчай у той рух, але провалився ще глибше, і тепер крижані уламки билися об його спину. На мить принишк, готуючись до нового ривка, і коли передні ноги злетіли на кригу. То, здавалося, він уже вискочить і врятується, але крига знову тріснула під вагою великого тіла, і Лось ще раз опинився по шию у воді. Ривнув, кличучи на допомогу, і його очі все густіше набрякали кров'янистим смутком, аж горіли червоним розпачем. Ще раз спробував вирватися, але вдалося однією ногою. Друга вдарилась у блід і стала майже неслухняна. Вода в ополонці закров'янилась, і червоне сразу ж стикало за течією, зникаючи під кригою. Лось відчував, що так йому не вирватися. Схоже, відчуття уже приходило до нього саме тоді, коли восени у чорному бору, що стогнав од вітру, його почала переслідувати вовча зграя. Вовки ось ось мали вчепитися за нього. Він олю... уловлював подих смерті і втікав тільки тому, що не міг зупинитися. Тоді його врятували мисливці. Вони якраз наїхали з міста і, нічого не вполювавши, сіли вечеряти. Почули погоню, посхоплювались і, пропустивши мимо себе загнаного лося, зняли безладну стрілянину по вовчій зграбі. Річкова течія була навіть не така страшна, як вовки, мчала не так швидко, не опалювала його своїм смертельним диханням, але течія була така ж сама невблаганна, і чим більше розбивав ополонку, тим швидше вона могла затягти під лід. Лось, розуміючи це, намагався поводитись обачно, але нога боліла. Тіло слабло, і сили поступово покидали його. Збирався до свого вирішального китка, і, коли знов не пощастило, Лось на хвилю заспокоївся, бо знав, що це не остання його спроба, що пробуватиме безперервно, поки дихатиме. Два хлопчаки вийшли з лісу на берег і зупинилися. Приїхали по хмист, і їхня смирна конячина залишилася на узліссі, а вони вирішили подивитися на річку, чи тріщить на ній лід. Чи скоро рушить? Обидва плечисті, обидва з широкими, лагідними лицями і схожі один на одного так, як маленький гріб-підберезник, схожий на свого більшого сусіда. Вони охопили зором ріку і їхня лиця ще більше пом'якшили от навколишнього простору, от тієї втікаючої далини, яка сягала аж за потойбережні горби, не зразу й зауважили ополонку. Бо була майже непомітна, як й знову не спробував вискочити на лід. Собака купається, сказав менший брат. Старший, мабуть, і не глянув би в той бік, але зразу ж подумав, який це собака міг залізти в ополонку, щоб купатися. Де? А а. Він пильно прижмурився, і його зіркі очі помітили гіллясті роги. То лось! Вони ще й не встигли здогадатися, що там могло трапитись, а тому деякий час стояли на місці, і обмірковували, як лось міг потрапити у воду. Та коли він заборсався, а потім надовго притих, підберезники втямили, що з ним сталося. Старший майнув до саней по сокиру, а молодший повільно пішов уперед, боячись сам підійти до лося, перш ніж наспіє брат. Лось уже зовсім знесилився і байдуже спостерігав, як наближаються діти. Усе нижче усідав у воду, і роги похитувались над крижаним місивом, як незвичайний кущик. Під цим кущиком червоний розпач трохи вгомонився, але був тепер такий безмежний, що очі для нього були замалі, і той розпач струменів з усіх узбіч. Спершу діти не знали, як долося підступити. Щоб і самим не провалитися, але старший брат був розсудливий і відважний, і сокира в його руках не законяла. Узявся рубати лід, прокладаючи хід до берега, а молодший тупцяв біля нього і, не знаючи, чим допомогти, тільки зітхав та нетерпляче бив себе долонями по стегнах та по боках. Він не боявся людей, він стежив за їхньою роботою. І по його тілу подеколи пробігали дрижаки, ніби йому було дуже морозко, або ж знову хотів спробувати вискочити, але сили покинули його. Мабуть, спочатку нічого не розумів у цій роботі, та коли канал ще більше наблизився до берега, його очі засвітилися тямою і тепер поводився смирно, уже не кидався, а тільки чекав. Заскучавши сама, з лісу вийшла їхня гніда конячина, тягнучи сани, і поволеньки потюпала до річки. Вона зупинилася віддалік і, помахуючи хвостом, спостерігала. Потім ще пройшла трохи вперед. Менший підберезник помахав кулакою і крикнув: Ти теж хочеш провалитися. Обидва брати її не думали про те, що весняна крига зрадлива. Не зважить і на те, що вони рятівники. Старший ще рубав, коли Лось відчув під собою мілке і, уперто гойднувши головою, вискочив передніми ногами на лід, а потім уже і задніми. Аж захитався і, розкарячившись, ось ось, здавалось, упаде. Обидва підберезники дивилися на нього з недовірою. Ого, який великий, і тепер, коли він виліз, жодному з них не вірилось, що такий міг утопитися. Вони безпорадно усміхалися, їм хотілося підійти до нього ближче, але діти не наважувались. Лось обтрушував із себе воду і скалки льоду, зітхнув на повні груди, пирхнув та й подивився на дітей. Його очі все ще були червоні. От недавнього розпачу, а потім Лось пішов, карячкувато ставлячи ноги, ніби все ще побоюючись льоду, накульгуючи, вийшов на берег, ще раз озирнувся на річку, захоплюючи своїм зором і залужжя в сріблястому серпанку, і дітей, які все ще зачаровано дивилися на нього, не вірячи, що допомогли врятуватися цьому великому звірові і легенько почвалав до лісу. Гніда конячина з непорозумінням дивилася йому вслід і стригла вухами. Коли пролунав постріл, то Лось деякий час ще біг уперед, а потім спіткнувся, ніби натрапив на корч. Діти спочатку й уваги не звернули на постріл, але коли Лось упав на сніг, вони зрозуміли, по кому стріляв. Озиралися, намагаючись побачити мисливця, проте не запримітили. І, набравши в груди гіркого повітря, чим духу погнали туди, де лежав лось. Обидва думали, що не встигнуть вони добігти, як лось підведеться, знову неспішно почвалає до лісу, що не було ніякого пострілу, проте лось не вставав. Лежав на боці, відкинувши ноги, і тепер здавався ще більшим. Просто не вірилося, що такого звіра можна звалити пострілом. Як перед цим не вірилося, що він може потонути. На шкурі ще блищала річкова вода, до шерсті поприлипав сніг, а духовина не розгорячила од бігу, провалилася і навіть не парувала. Голова лежала так, наче він прислухається до землі, чи далеко ще весна, чи скоро прийде, а роги росли при самім снігу, ніби чудернацький кущик. Вони й не помітили, як підійшов до них рідний дядько Шпичак, кругленький, як підпалок, з підпалкуватим, добре випеченим обличчям. З розтоптаних з довгими халявами чоботяг, у яких тонув мало не по пояс, дядько зупинився поряд з дітьми. Мабуть, також був здивований, що оцей могутній звір лежить на землі. Дядько тримав у руці рушницю. Але з таким виглядом ніби збирався від когось захищатися. На губах у нього запеклася біла смага, мабуть, від якогось раптового, скороминущого переживання. Га? обізвався дядько. Ну як? Радість на його обличчі змагалася з настороженістю, і воно бралося то темними, то світлими спалахами. Діти нічого не сказали, вони ніяк не могли відірвати очі від лося. Який ні разу й не поворухнувся, хоча вони й чекали на це. Ух! видихнув Шпичак, обійшов навколо вбитого звіра і носаком ткнув між роги. Але діти все ще не вірили, що Лось мертвий, а тому уважно приглядалися, щоб не прогавити цієї миті, коли ворухнеться, щоб звестися на ноги. «Це із заповідника, нарешті, обізвався молодший підберезник. Заповідник далеко звідси, відповів дядько. Сюди з заповідника лосі не бігають. Це із заповідника, знову повторив менший. Дядько почав гніватись. А вам яке діло? Ми його з води вирятували, сказав старший брат і ненависним поглядом оп'явся в підпалкувате обличчя. О, він однаково був би втопився. І вже втопився, був так? Скажете, що втопився. А пощастило витягти неживого. Ми його врятували, знову повторив старший брат, і лице почервоніло так, наче з нього ось ось мало бризнути кров. Ану, замовчіть мені, ще дужче розгнівався дядько, бо дістанеться вам од мене й од батька вашого. Будете розумні, то матимете й собі м'яса. Не скривджу. Менше підберезник одвернувся, приховуючи сльози, старший брат узяв його за руку і, не кажучи більше ні слова, повів до саней. І роги вам віддам, крикнув ослід дядько. Вони не обернулися, тільки надали ходи. Роги віддам, ще гукнув дядько. Коли брати вдарили по гнідій своїй конячині, то дядька наче щось тіпнуло. Спочатку повільно ступив один крок, другий, а потім і побіг на вздогінці. Роги віддам, кричав, захлинаючись, ніби вони не чули. Шпичак давно вистежував того лося. Він помітив його одночасно з дітьми і, присівши у виямку, тільки посміювався, коли взялися визволяти його з ополонки, не вірив, що то їм удасться. Він думав, що лось таки знесилиться і його раніше чи пізніше затягне під лід. Але лось виявився дужий і життєлюбний, а діти оперці й невідступні. Тепер треба думати про те, щоб якось його заховати, замівши сліди, бо діти таки подалися в заповідник, щоб заявити охороні. У цьому не сумнівався. Але куди ти його подінеш? Не затягнеш назад до річки і не втопиш знову полонці, далеко не зрушиш. Але якби міг затягти й утопити, ні хвилі не вагався. Тепер дивився на звіра і хотів вірити, що лось оживе. Так, як ще недавно дітям йому дуже корціло, щоб лось підвів голову, звівся на струнки міцні ноги і неквапно побіг до лісу. Як і ще недавно біг. Поки йому дорогу не перетнула куля. Протелось і не ворухнувся, припав до землі усім великим тілом, прислухаючись, чи далеко ще весна, а роги стриміли над снігом, диким, розложистим кущиком, який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти, хоча це йому вже не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Налетів вітерець, запорошив білим пилом, гойднув сухим бадиллям, але роги не сколихнулися.